Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Альберта Контакт». Мене звати Максим Боровський. Конгрес українців Канади завжди надавав велику допомогу українцям у всій Канаді, і Едмонтон не стає виключенням. Організація завжди хоче впевнитися, що новоприбулі мають можливість добре влаштуватися на новому місці. І на цей раз UCC, Ukrainian Canadian Congress, провели інформаційну сесію, щоб допомогти розібратися з податковою системою Канади. Провести інфосесію були запрошені спікери з компанії Cybal Finance and Tax Services. У сьогоднішньому репортажі ми покажемо вам, як пройшла інформаційна сесія про податкову систему Канади, а організатори та спікери поділяться з вами цікавими деталями. Приємного перегляду!
Сьогодні Український конгрес Провінційна рада Альберта організує інформаційну сесію для новоприбулих про податків. Це було питання, які люди зверталися до Конгресу про допомогу, то ми вирішили інформаційну сесію зробити сьогодні вечором. Ми будемо це висвітлювати на наш веб-сайт, також щоб люди могли по цілому провінції мати нагоду добути цю інформацію. Ми організуємо різні інформаційні сесії, щоб допомогти людям асимілюватися якнайлегше. Ми розуміємо, що тут системи інакші є, всяко по-інакшому культурно ми поводимося і всякі маємо наші специфічні потреби. І так що ми будемо в майбутньому організувати ярмарок вакансій для медсестри. Зараз буде протягом наступний тиждень. Ми також організуємо англійські класи. Зараз CELPIP курси будемо випускати і організувати також при різні церков і культурні центри. Ми також організуємо англійські класи. Будемо 24-го організувати друга річниця війни біля легістратури тут в Едмонтоні, провінційної ради, і запрошуємо всіх долучатися. Ми маємо різні інші сесії, які ми слухаємо, і там, де є потреба для новоприбулих, то ми займаємося і допомагаємо. Так що треба слідкувати за наші соціальні мережі, і ми заохочуємо всіх долучатися і звертатися до нас, як є якісь питання і потреби.
Я є власник компанії від 2007 року. Багато-багато українців пройшли через наші послуги. Так що я дуже рада, що постійно можемо вам допомагати, що можемо спілкуватися на нашій мові і давати вам цей досвід, як в Канаді треба заповнювати таксу.
Ну, мені дуже сподобалось, тому що це для мене та інформація, яка актуальна. Тому що я приїхала в тому році, і в мене перше запитання, як я можу подавати декларацію, тому що ну, я зараз шукаю роботу, і дійсно це питання номер один для мене. Тому що в тому році я була необізнана, я підписувалась на всі соціальні ці всі заходи, і зараз я отримала це на свій емейл, і я реєструюсь на все, ходжу на все, тому що мені <laughs> всі все цікаво. Но сьогодні я задавала дуже багато питань, тому що вони були актуальні для мене. І з приводу і кліматичних, і з приводу оподаткування в Канаді, бо це дуже важливо для нас зараз, щоб ми не оказалися в якійсь ну, не дуже гарній ситуації тут.
А сьогодні ми зібралися в залі Гранд Макювен на запрошення Конгресу українців Канади Провінційної ради. Мене звати Олександра Цибульська. Я і моя родина, ми є власники компанії Cybal Finance and Tax Services вже 18 років у Канаді. Яка була ціль сьогодні презентації? Ми хочемо якнайбільше дати до відома новоприбулим з України, як дивитися на розрахування податків у Канаді, що вони можуть списувати, які кредити вони можуть користуватися тут. І ми дуже раді, що сьогодні мали дуже гарну публіку, багато питань, так що всім бажаю успіхів і всього найкращого.
І останнє, що впливає на кінцевий результат, це так називається tax credits або податкові кредити. Тож, які доходи оподатковуються? Як я вже сказала, з моменту, як ми всі стали резидентами Канади, весь наш дохід, отриманий в Канаді та поза її межами, має бути задекларований.
Мені надзвичайно приємно розказати про моїх працівників, це Ірина і Дар'я. Вони багато зусиль вложили до цієї презентації і коротенько я прошу, щоб вони розказали, як воно все їм перейшло.
Дуже дякую. Мене звати Ірина. Від себе хотіла б сказати декілька слів для наших новоприбулих, які нещодавно приїхали в минулому році чи збираються приїхати. Про те, що не потрібно боятись заповнювати податкові декларації. Потрібно, якщо ви не впевнені, звертайтесь до професіоналів, в частності до нас, до Cybal Finance. Ми обов'язково вам розкажемо детально, на які ви маєте права списувати видатки, які доходи потрібно декларувати. В цьому не є нічого складного, якщо дотримуватись законодавства Канади. І так, тому ми вам будемо дуже вдячні, якщо ви до нас звернетесь, і будемо раді вам допомогти.
Вітаю, мене звати Дар'я, і я дуже рада, як ми на цій презентації змогли допомогти новоприбулим українцям розібратися трохи з податками. Також приєднуюся до Ірини, не треба цього боятися. І все буде добре, і слава Україні!
На цьому наш репортаж підходить кінця. Ми дуже дякуємо за вашу увагу. Якщо ви хочете доєднатися до наступної інформаційної сесії, то слідкуйте за соціальними мережами Конгресу українців Канади, зокрема їхньою сторінкою Facebook. А на цьому все. Чекаємо на зустріч наступного тижня. Будемо у контакті. Слава Україні! Все буде Україна!